Ну, это, наверное, просто информация для размышления.
Да, в казначейства все равно нету денег, все равно ничего не получит, потому что украли уже.
Ну, господа, чтобы вы понимали, сегодня приходили на работу министерские работники, тавтологию, вместе с заместителем Коханом, и мы их не пустили, не мы, а третья сотня самообороны их не пустила в здание никого.
Там все понятно.
Только людей, которым нужно было забрать личные вещи, они в сопровождении охранников зашли, взяли личные вещи и все. И поэтому, конечно, у них было дикое возмущение, им все это очень крайне не нравится, они считают, что это их тут вообще вотчина, личный дом, а мы вот им тут как-то что-то непонятно. Вот. Поэтому, наверное, будет достигнут какой-то компромисс, и, наверное, завтра с утра бухгалтера зайдут в кабинет, сделают проводку по зарплатам, если это действительно так, есть деньги. Потому что по нашей информации, 3 месяца людям не платили зарплату, и вдруг в понедельник сказали, у нас есть деньги, мы хотим
Да в казначействе нету денег, откуда они получат?
Они могут что-то другое, какие-то проводки сделать.
заплатить. Поэтому, если даже это их простимулировало, я думаю, что вы будете не против, да, если вот такая ситуация завтра произойдет.
Так надо проконтролировать, какие проводки.
Нужно совместно принять такое решение.
Надо проконтролировать, какие проводки, потому что они могут слить что-то другое.
Да, надо посмотреть, что они сливают.
Дозвольте, я скажу.
Да, пожалуйста.
Справа в тому, якщо ви бажаєте зробити якісь фінансові справи, то потрібно комісійно це зробити, зняти остатки, які є у відомостях, а тоді хай вони починають працювати. Тобто комісійно це зробити.
Да. Тобто ми можемо когось із
Тобто людина, яка
Да,
нашої
щось
бухгалтерского фаху.
спільноти, хто фахівець, да, яка проводить.
розуміє в бухгалтерії, яка працювала директором або якимось державним службовцем, який знає, що таке проводити аудит.
Хто може?
І ще одне, і ще.
Да, зараз, секунду, давайте зразу вирішимо це питання. Хто має таку компетенцію, хто вміє, розбирається в цьому і може завтра зранку бути?
Я приведу своего бухгалтера.
Ну, теж я би з бухгалтером прийшов своїм би.
Давайте, нехай буде декілька. Ну, тобто, давайте таким
Справа в
Чим більше, тим краще.
чином.
тому, що якщо...
Давайте весь
А?
Два бухгалтера.
Чим більше, тим краще.
Хай
Справа в
Так, звичайно.
буде
Нехай
тому, що
комісія з бухгалтерів.
буде наша комісія невеличка. Невеличка комісія наша. Тоді я вас попрошу, коли закінчимо засідання, до мене підійти, обміняємось контактами, щоб це було якось от організовано і коректно по відношенню до всіх сторін.
це по-перше.
Прекрасно.
По-друге, якщо ви ведете розмову про те, що потрібно зробити аудит, то спочатку потрібно для того, щоб асамблея порушила кримінальну справу за фактом.
Ми не можемо.
За фактом.
Я зрозуміла. Окей. Відповідь давайте.
За фактом. Є такі статті, що кримінальна справа за фактом зловживання службовим становищем. Це взагалі всі зловживають, але вона може бути не буде після того, якщо зроблять аудит, або тобто за ознаками складу злочину, передбаченими статтями 364 частина 2 КК України, або 367 службова недбалість. Написати прокуратуру, і прокуратура дасть своїх людей, і тобто вони призначать аудит, і тоді воно буде процесуально правильно. А так воно Це ля-ля та поля, розумієте?
Зрозуміло. Да. Я думаю, що...
Для того, щоб робити справу, її треба робити так, щоб люди розуміли, як її потрібно робити. І комісія повинна бути з людей, які знають, що таке аудит, які декілька разів у житті вже пройшли цей аудит.
Зрозуміло.
Я знаю, як це робиться.
Добре, давайте зробимо таким чином, якщо ви не проти.
Я дуже гарна, я перший директор Батуринського заповідника Гетьманська столиця.
Дуже приємно. Я перепрошую, що я вас перебиваю.
Тому я зробила цей Батурин заповідник до того, поки прийшов Ющенко.
Давайте, окей, дякую. Давайте без самопрезентації, на це нема часу.
Я все вмію робити.
Дуже я перепрошую, давайте без самопрезентації, бо це забирає багато часу.
До того, а потім я пішла, я участі не приймала.
Ми вчора радились, і якщо громада не проти, вчинимо так саме так. А якщо найближчими днями, я так розумію, що є висока ймовірність, буде призначений новий міністр, погоджений з нами, який нам підходить, да, і це буде там спільне рішення, то лише після цього з новим міністром, уже із представниками аудиторської там компанії чи прокуратури, ми почнемо це робити. Я думаю, що день чи два не вирішує принципово нічого, і зараз от збирати, робити цю самодіяльність або писати в прокуратуру, все одно це процедура. Да, тому, можливо, давайте повернемося до цього питання за день-два, якщо громада не проти і не вимагає це робити буквально завтра зранку.
Але якщо ви на день запустите
Приймається?
Да, бухгалтеров просто смотреть, да,
бухгалтеров, то там можна зробити все.
Ні, ми домовились.
операции бывают.
І забрати можна все.
Ми домовились, що буде наша комісія, представники від нас.
І додати можна все.
Представники від нас. Домовились. Все.
Ще одне маленьке зауваження. Ми вже говорили архітектори про от складення так званих чорних списків, про вивішення на сайті в Фейсбуці прізвищ тих людей, які не можуть займати свої місця.
Про що йде?
Зокрема, от ми говорили про історико-культурну спадщину, всі знають діяльність Вінграновського і Вечерського. Я хочу, щоб окремо на сайті було вивішено, що про неприпустимість подальшому перебування цих людей.
А ви можете зробити список такий, нам надіслати?
От.
Я думаю, что
Да, в кожній сфері ми можемо підготувати на основі тих справ, на основі там ситуації цієї незаконної, що Вечерський підписав висновок про та споруда на контрактовій площі, вона не має історико-культурної цінності.
у каждого из цехов есть свои люди.
Ви пам'ятаєте ці події на контракту. Тому давайте ми зробимо, і вже це буде наш крок, він не потребує звернення в Генпрокуратуру. Це ми можемо самі зробити без всяких правоохоронних органів, без відповідної. Дякую. Це, да, почнемо.
Почнемо процес люстрації.
Да, оце фактично це ми започаткуємо процес люстрації.
Процес люстрації.
Да.
Да.
Оце перші кроки, бачите, ми вже з архітектором розуміємо, наскільки це важливо, бо ці люди, вони зараз все роблять. От, наприклад, в заповіднику ці люди зараз, я думаю, масово знищують ці справи, бо ви заблокували це приміщення, а ви всі знаєте, що департамент знаходиться в Лаврі. Хто там контролює, як проходить і чому Вінграновський офіційно...
Лавра закрита сьогодні.
Да. Чому Вінграновський офіційно не усунутий, цієї інформації немає, це вже інше питання. Але я думаю, ви виправите цю ситуацію, колеги. Дякую. Володимир Омельчук, провідний науковий співробітник Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, кандидат історичних наук.
А от, перепрошую, панове, так як ми самоорганізуємось, можливо, ви візьмете на себе, да?
Дякую.
І тоді ви створите у нас на сторінці, да, окремий розділ, куди всі цехи зможуть давати свої списки, таку чорну дошку.
Давайте, я... Так, окремий формат. Так. Так, ми вже з колегою почали, біля мене ще представник ще одного музею, ми вже почали таку інформацію обробляти, і ми готові будемо от таку інформацію відповідно, з відповідними фактами, якщо можливо звернення в прокуратуру оприлюднювати.
Інформацію.
Да, чем это хорошо?
Але ще одну щоб були залучені всі,
Зараз по черзі давайте.
Треба, щоб, наприклад, щоб залишився він на чорній дошці, щоб мав хоч 100 з інтернету, 100 цих шарів чорних.
Лайки.
Розумієте, бо якщо ви один дасте, це не
Дивіться, ми зробимо одну окрему електронну пошту, всі будуть скидати цю інформацію, а ми будемо її відповідно систематизовувати і разом з ведучою.
Так мається на увазі, щоб це не було, знаєте, суб'єктивне
одноосібно.
Суб'єктивно.
Да.
рішення.
Щоб це, якщо нема 100, ви вивісили його кандидат на чорну дошку.
Чи... Так, кандидат спочатку.
Якщо він отримав
Кандидат.
Так.
100 шарів, 100 шарів, от ви, я, другий, третій, тоді
Да, то він з кандидатом стає.
Але ми зберемося, там робоча група, архітектор, наприклад, там
він...
Повірте, повірте, це буде не 100, це буде тисячі.
представник не 100, тисячі.
Хай буде, я кажу.
І що найголовніше,
Так.
Я перепрошую,
є,
Зараз по черзі, будь ласка, репліки по черзі. Давайте закінчимо.
може, да.
просто можна відносно цього, це якби такі, якби інформація СОС, тому що якраз вчора почалася атака, по суті, таких, ну, умовно, тітушок, які під ніками почали вивішувати чорні списки на людей, які якраз підтримували, і на ті організації, які підтримували Майдан.
Зараз.
Тобто з цим треба бути дуже обережним. І, зокрема, наприклад, центр Курбаса, він з самого початку був на Майдані, і багато якби і представників, і ми зразу повісили свою позицію. Вчора з'явилася фейкова інформація про те, що абсолютно брехлива, про те, що нібито були якби не прийняті поранені, хоча у нас якби, ну, насправді, тобто я знаю, що така ж інформація з'явилася фейкова відносно Софії.
Ну так, така інформація давно гуляє в інтернетах.
Тобто з цим треба бути дуже обережним.
Тоді проста історія, тоді давайте таким чином, якщо під нашим лого, да, тобто під асамблеєю, а не десь окремими сайтами, щоб це була
Ні-ні,
Тільки, да.
фахово перевірена інформація.
так.
Да.
І якась буде створена група там з 4-5 експертів, які працюють, мають я, наприклад, от колега-архітектор, який стикається. Тобто люди, які не збоку, а які зсередини от мали випадки з порушеннями, з неправильною оформленням документації, з якимись службовими невідповідностями. Тобто, шановні колеги,
Тобто знали цю процедуру, працювали
Я перепрошую.
все.
Давайте да, вашу репліку закінчимо.
Да, і коли можливо, я закінчу. Є нагальніша необхідність по відміні рішень Верховної Ради дозволів на приватизацію.